Повага піхоті, яка щас тримає це все, де нема ноги піхоти, це не рахується наша земля. Треба допомога Луганському аеропорту, там є наші війська в оточенні. Треба туди добратися якось живими. Ну там змії ще ловили трошки, їли. Води дуже проблема з водою була, дуже велика проблема. Ми там і перекись пили случайно, там, і що хочеш. Я лично 2 рази перекись випивав. Війна зовсім змінилася з 14 по теперішній час. Зараз у 25-му році я знаходжусь в 412 полку, який, я бачу, дуже активно розвивається, приходять люди. Було б супер, щоб іще з полку переросла це в бригаду, а потім в корпус. Якщо сили безпілотних систем так будуть діяти надалі, то ми будемо дуже, дуже стримувати гарно фронт. Як взяти 14 рік, коли я починав, коли було АТО, коли ще РФ тільки заходила на нашу державу, коли дивився на свою сім'ю, чітко розумів, що якщо я зараз не піду туди, не зупиню їх, вони будуть у мене вдома. Тоді був дуже великий шанс. І от перше, що в мене була мотивація, це, типу, племінниця. Дітей в мене немає, але от я дуже люблю свою сім'ю, дуже люблю свою державу, ці луга, поля. От, це мене дуже замотивувало. Я для себе ще раз зробив висновок, що треба в першій же мобілізації і в першим же відправкам йти. Я приходжу в військкомат, взяв ще друга з собою, кажу, пішли, треба буде йти захищати державу.
Мне крестная дала. Вот, ну, почему же я буду сидеть, если я воспитанный был в хорошей семье? Вот мой дедушка. Вот, ну я как талисман себе его взял в карман. Все-таки дедушка мне много чего заслужил. Вот. Ну мы реально, у нас, может, такая кровь, что мы здесь собрались все.
Дорогие наши близкие, мы никогда не сдадимся. Слава Украине! Героям слава! Все.
<laughs> В основному цивільні. Цивільні. Але вони проходили срочну службу. Строкова служба. І вони розуміли, що це чуть-чуть хоча б військо. Там, де постріння, що таке автомат і що таке. От. Зараз інша схема. Зараз треба пройти БЗВП, дуже актуальне. І ти вже більш-менш розумієш, що це. Тоді йшли люди, всім розносились повістки, всі брали повістки. Ніхто не казав, що не треба ця повістка. Вони брали повістку і розуміли, тому що розуміли, що вже Донбас, Луганськ, Донецьку, Луганську область забирають. Ми очутились в першій танковій бригаді, розвідка бригадна. Нас построїли, розказали, що може бути, куди нас будуть, можливо, відправляти. Але давайте готуватися, поки є ще час готуватися. Деякі досвідчені, у нас було дуже мало, мало досвідчених бойових людей, але були з Іраку і ще з Афганістану. Вони свій досвід ще старий передали нам, який мали. Вони були бородаті, по-перше, дядьки. <laughs> Вони були такі, видно зразу, що вони щось знають. Всі поважали їх чомусь, тому що, по-перше, їх треба було берегти, бо це єдині досвідчені люди, які нам можуть придати опит, і щоб ми цей опит далі використовували. Ділились, навіть як спасти себе від кровопотері, да? Це, слава Богу, зараз у нас є марч, система, да? У нас є круті кетовські там турнікети, є різні, заклеювати легкі, там все є, да? Каски, броні, всі доспехи, які треба. Тоді ще не було там суперкамів, орланів, мавіків. Нас ще не вичисляли. Ми могли вільно пересуватися, але ми пересувалися по кущам, ну, по відкритій місцевості ми мало пересувалися. Да? От зараз я теж кожен день дивлюсь відео, скільки вражають. Якщо б в 2014 році нам би пару німізисів, пару мавіків, там 5 ящиків FPV-шок, нам би це так би допомогло, що просто.
Луганський аеропорт, взльотка.
До нас прийшов Денека Сергій, покойний, він загинув за захист Чернігівщини. Але ми вже знали, що з Ніжина, з нашого самого рідного міста, сьогодні буде відправка на Луганський аеропорт в самольотах. Ми вже зібрали речі, але він не знав, він був на виході. І він приходить, строїть наш взвод. І у нього дуже така була річ красива, він був кадровий військовий розвідник. Він построїв і чітко сказав: хлопці, треба допомога Луганському аеропорту, там є наші війська в оточенні, треба туди добратися якось живими. Сьогодні з Ніжина буде виліт бортів. Хто за, хто добровільно згоден летіти, вийти зі строю. Ну, вночі це був виліт. Нам не дали ні куполів, парашут. Ми погрузилися, сіли, висота більше 10 тисяч метрів. Були обстріли по самольоту. Прилетіли вночі, так почти на світанку. Сразу зайняли позиції. Це було просто дивовижно. Самольоти, війська. І ми летіли прямо в оточення, тобто везде ворог. Так би мовити, голі босі йшли. У нас була зброя, був там рюкзачок якийсь, все. Більш нічого. А ми розуміли, що там в окруженні там багато що. Танки є, все. Гради, акації. Дуже багато. Ми, виходить, були в окруженні. У мене був друг, який знаходився в 700 метрів від мене, 500. Але щоб дойти цих 500 метрів, я теж робив перебіжки, тому що постійно були обстріли. Постійно були обстріли, ми вже, ну, в круг стріляти, це ж багато там розуму не треба. Був Ігор Валерійович, який надалі нам дуже допомагав. Коли ми були вже в аеропорту, я йому писав, він якось домовлявся, не знаю як, але типу, там, коли вже не можна було сідати, вже самоліти скидали нам провізію. Я пам'ятаю, Ігор Валерійович каже: я вам сало передам ще. Сало це взагалі, ну, типу, їсти не було. У нас був рис, соль, олія і згущенка. У нас була згущенка в таких пакетах 3 кілограми. Ми це їли, коротше, згущенку і з печеньем галетним. Кришили так тижук, і згущенка заливалася. У нас, типу, така їда була. Ну, там змій ще ловили трошки, їли. Така, типу, нормальних змій.
Води дуже проблема з водою була, дуже велика проблема. Ми там і перекись пили случайно, там, і що хочеш. Я лично два рази перекись випивав. І нічим запити далі, воно пена йде, там, з рта, там різні моменти були. Липень місяць, початок. Уже коли плюс-мінус провели нам оборону, це, да, липень, 10, може, число, я не пам'ятаю. Є десь, я фіксував там для себе, да, по фоткам можна навіть подивитися. По рації з севера Лимана, типа з повним боєкомплектом, мінімум речей, типа, відправити в штаб. І ми направились в 80-ку в эту. Нас вывезли из аэропорта в Георгиевку, которую они уже штурманули. Там и танки подбиты, движ такие, танки там. А ми ж, щоб ви розуміли, більше місяця, типу, в оточенні. У нас не було ні абрикос, тому що все було побите артилерією, ні яблунь, нічого, ні все. Я побачив абрикоси, яблуні. Першим ділом, що я пішов, це збирати абрикоси. Я так хотів абрикос, якихось вітамінів, яблук. Коротше, наїлися з Колею, все заступило до нас. Короче, сейчас мы вас познакомим с командиром. Типа, тут стоит командир же роты, без каски, без брони, типа. Так, так і так, бажаємо здоров'я. Ми такі, такі, такі-то прибули до вас на підтримку. Да-да-да, я знаю, говорит. Меня зовут Вадим Барсук, позывной там, да, он сказал там, может, сказал отчество, я не пам'ятаю. Перше враження, що у нас це почти вечір був, так. Потім, коли вже я чув по рації його голос завжди, я відчував, що це буде щось інтересне далі. І потім через 2 дня десь ми виступили вже наступ. І от понял я вот эту первую команду, надо помощь. Там бойцы застряли, там обстрел, есть 200-е, надо прийти помочь, типа. Я вот понял його команду, його уверенный, спокійний, чіткий офіцерський голос. Ми пішли на то перше завдання. Там жесть, конечно, була. Понятно, ми в аеропорту побачили жесть, і там жесть. В общем, виконали це завдання, прийшли, все-все-все. Он говорит: все, молодцы, все, дальше, там воды попейте, сейчас дальше продолжаем. Мы выдвинулись дальше. І саме таке, що я пам'ятаю, коли його ранили, і це був вже август, кінець місяця. Це все время ми двіжували. От Тобто в контрнаступ завжди в штурми ходили, потім поверталися, коли там вже закріпилися інші бригади механізовані, ми поверталися, відпочивали трошки за 5 кілометрів, да, там за 10. Там душ, туди-сюди, але це все швидко, інтенсивно, де стали, там і спимо, типу, БТРами. Тобто не було такого, що ми в хатах де жили, ще що, постійно під дорогою чи під деревами, постійно каремат, у мене десь ковер нарисувався, там такий, знаєш, ми там. В общем, я вот это помню высоту под Краснодоном, Красное село. Занял высоту, приехали с первотанковой танчики подкрепления, и мы выставились на высоту. Оттуда артиллерия постоянно работала с завода напротив. Ну, нефтеперерабатывающая, ще щось. Це ми там тримали останній такий, типу, жорсткий бой. Тоді дуже багато у Вадима Олеговича загинуло бійців 170-ки. Його теж і кадрових офіцерів. Подхожу ж до Вадима Олеговича. Говорю: "Олегович, какие наши действия? Ждем подкрепления, должны отправить. Вот главное, все, мы идем до победы, остаемся, ждем команды, типа. И вот эти слова, его завжди слова звучали так. І даже коли я в окопі один раз ночью, я впрыгаю в окоп, дивитися, хто ранений після обстрілу, хто ні, слышал стоны, типа. Я подбегаю, лежит Ким или как, я не помню, или Дима. І що я побачив його і рядом командира Олеговича. Тобто Олегович не був там десь в бліндажу или що, він був завжди зі своїм складом. Ніколи його не покидав і тому подібне. І це була людина, з якою, ну, блін, до Москви можна йти. От зараз дзвонить на Москву, я з ним на Москву піду. І останній раз, коли я бачив, це коли нас вивели в аеропорт. Ну, і звісно, аеропорта не було. І він уже з ранением был, его вроде на вертушку и в госпиталь. У него было ранение, когда они поехали они своей группой там штурмовать. Чуть, чуть правее, но це в двух, трех, четырех километров, в пяти, там правее, щоб там как раз дорога была, где вы могли зайти. І він отримав кулеве поранення, а без командира ж, типу, ми не можемо воювати. І прийняли рішення, типу, відступити трошки, трошки те саме. Вот. А тут, як в 22-му році йому писав, теж відправляв хлопців до Олеговича, вже знаю, що це командир, з яким може буде пліч-опліч. Я був просто в 30-й поки що бригаді в своїй, типу, батальйоні.
Там було дуже багато земляків. Я вирішив тут, ну, типу, я з ними буду. Може, тут розвивався, я з ними побуду, типу, повоюємо ще там рік там, чи скільки буде часу. Коли я пойму, що вже ми остановочка, нема розвитку, все, перед нами забори, то я буду вже діяти, типу. І в 23-й рік контрнаступ, все, я працюю, працюю. Я теж думаю, щас ми домоєм, дійдемо чуть ли не до Маріуполя. Перша точка була наш Токмак. Але коли ми стикнулися з їхніми позиціями, це зрозуміло було, що це дуже тяжко було. Але порівняти 14 рік з 22-м, да, мотивація та же була, той же самий сила духу була, адреналін, але у нас тоді було 300 тисяч кількість, зараз мільйон доєдналась. І хай я ще бажаю доєднатись. Дуже було багато появилось FPV, багато дронів, від яких треба скриватися, до яких треба заходити, ну, ховатися і все інше. Обстріли артилерії – це одна тема. Тобі ж, якщо ти знаєш фронт, якщо ти знаєш вихід, ти знаєш, куди воно летить. Якщо ти знаєш, звідки йде звук, ти знаєш, що це вже по тобі звук іде, і тобі треба зайняти саме нижню позицію на землі або в окопі якомусь, де ти переміщаєшся, щоб прильот не по тобі був. І я зрозумів, що моя робота вже трошки відходить в іншу структуру. Я захотів розвиватися в іншому напрямку. Після уже контрнаступу восени мене забрали деякі люди в бригаді 117, яка готувалася чисто на контрнаступи, там 117, 118, 117, 116, 115, які готувалися до цього. Там Магура були, Маркус рядом там їздив, ну там двіжуха була дуже, дуже мотиваційна, дуже багато обстрілів, але ми, типу, йшли вперед, прикривали штурми, робили все для того, щоб вигнати ворога. Але вони дуже кріпко закріпилися за той час, поки ми зібралися. Ось настав 24-й рік, я вже з одної роботи, яку я робив, я прийшов вже в роботизовані системи, такі як FPV, Mavic, там, працював уже по напрямку FPV. Війна така справа, що вона не стоїть на місці, треба завжди розвиток. Вдосконалювати свої знання, навички, повторяти медицину завжди, Дивитися, якщо ти пілот, ти должен ізучати, які крила є ворожі, які крила наші, не збивати наші крила, щоб ти був впевнений в Т-72, Т-80, Т-90 танк ворожий, куди треба тобі залетіти FPV-шкою, щоб вразити. І де спочатку ти должен залетіти, пробити цю їхню систему краба, да? Обшивку, цю всю сітку, рапіцу. Ти должен з першого разу пробити спочатку цю рапіцу, а з другого разу ти должен в цю дирку залетіти, але ти должен це все знати і вдосконалювати. YouTube допомагає, все допомагає. В принципі, в цьому напрямку може розвиватися всіми методами. Зараз для нас все відкрито. Є досвідчені командири, є досвідчені люди, які діляться цим всім. Ну, вже почув у 24-му, що один із, так мовити, легендарних командирів створює сили безпілотних систем. Дали такий наказ. І літом я їду на зустріч СБС. Проводили зустріч. Там тоді був Єрмак, <clears throat> потім Карась. Вот. І оце ж до вас даже приїхав, я чую ці слова, до вас даже приїхав головнокомандувач СБСу Сухаревський Вадим Олегович. Всі там, о, клас, клас. І тут виходить Олегович, і я такий на нього дивлюсь, ну, блін, ну, людина, як будто по крові близька. От дуже мені отак приємно, ну так прям хотілося обняти, прямо так обнять по-братськи. Ну, от, просто то, що ми коли пережили в 2014 році, да, багато потерь, багато ми йшли вперед, а потім цю територію все віддали. Десь був біль, десь сум, десь дуже хороші появились дружеські відносини. Да? Але отак 10 років не бачив, і він виходить, розказує всім. Я дивлюся на нього, я так просто любувався. Я просто їм любувався, отак я бачу, і я зразу зрозумів, що я хочу туди, бо я знаю, що там буде саме краще. Я знаю, що команда цього командира, його команда, яка з ним співпрацює, це дуже інтелектуальні і 100% бойові офіцери, кадрові, які створять дуже хороший організм. І в 24-му році наприкінці все ж таки я прийшов до сил безпілотних систем. Наразі Перші враження дуже, дуже гарні, бо відносини зовсім інші. Не кажу, що де я був, там були не ті відносини, але було дуже командирів ще якісь просовдеповських, які давали якісь такі незрозумілі команди для бойових підрозділів і тому подібне. Тут все ясно і прозоро. Твоя задача навчитись, твоя задача виконати завдання бойове, повернутися живим. І якщо не виходить, доучиться. Завжди треба покращувати свої навики, повищити свої скіли, триматися разом, тримати кордони, які зараз є. Повага піхоті, яка зараз тримає це все. Де нема ноги піхоти, це не рахується наша земля. От. І пілоти, НРК, артилерія. Війна зовсім змінилася з 14 по теперішній час. Дуже. То, що ми здали зброю колись ядерну, добровільно, це ми зробили приклад для всього світу, що ми відмовилися від зброї ядерної. Самі запропонували мир во всьому мірі, да? Щоб не було ні воєн, ні вбивств. Але є такі держави, одна наша держава, так звана Росія, вона все життя, всю дорогу нам бажає смерті, і щоб, от як в Ірпіні, в Бучі, да, де вони позалишали надписи, хто вам розрішив так жити, типу. Не всі розуміють, що у нас дуже сильний ворог, який бажає нам так смерті, знищення нашого народу. Нам просто треба всім збиратися. Треба бути одним цілим. Якщо це не буде, нам буде тяжче набагато. Буде тяжче набагато тим, хто у війську, і буде тяжче набагато потім, не дай Бог, що вдруг, якщо буде знову наступ від Росії, а нам треба бути сильнішими, модернізуватися, мілітаризуватися. Це звичайна, типу, робота. Але це гідна робота, бо ти прийшов сюди, неважливо, яку ти роботу робиш, ти робиш в цьому війську, в цьому підрозділі, неважливо, полк, батальйон, корпус, ти робиш свою справу. Свою справу, яка покращує, яка мотивує, яка десь привозить якісь боєприпаси, комусь пульти, когось навчає ці пульти тримати. І це велике звіно, яке треба нам тримати, поки воно є, і розвивати його.